Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. О святий лікарю, преподобний Отче, блажений отець Іпатій, не забудь убогих твоїх до кінця, але поминай нас завжди у святих і сприятливих молитвах до Бога. Поминай стадо твоє, яке сам пас, і не забудь відвідувати дітей твоїх. Молися за нас, Отче священний, за дітей твоїх духовних, як має відвагу до небесному Царю, неспинно просити Господа і не відкинь нас, що з вірою та любов'ю шанують пам'ять Твою. Поминай нас, недостойних, у молитвах Твоїх у престолу Вседержателя, і не переставай молитися за нас до Христа Бога, бо була дана Тобі благодать за нас молиться, бо не помер Ти, але відійшовши від нас тілом, навіть після смерті, є вічно живим. Не відступай від нас духом, зберігаючи нас від стріл ворожих і всякого спокуси бісівського, і підступів діявола, пастирю наш добрий, бо хоч рака мощів твоїх перед очима нашими завжди стоїть, але свята твоя душа з ангельським воїнством, з безтілесними сонмамами, з небесними силами біля престолу Вседержателя перебуває та гідно веселиться, бо удостоєні ти життя вічного. Тому до тебе припадаємо, тобі молимося. Молися про нас всесильному Богу, що подав корисне для душі наших, випроси нам час на покаяння, щоб без осуду перейшли від землі на небо, щоб визволились від покут повітряних, щоб біси повітряні і від вічних мук позбав нас. Та виємось ми гідними спадкоємцями Царства Небесного, разом з усіма праведними та усіма, хто від віку догодив Господу нашому, Ісусу Христу. Бо йому належить всяка слава і честь і поклоніння, з безначальним Його Отцем і пресвятим, благим і животворчим Його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.